Ґлен Ґрант, підполковник армії Великої Британії у відставці та військовий експерт. Підполковник Ґлен Ґрант служив у британській армії, нині працює експертом з оборони та реформ в Україні для Українського інституту майбутнього. Він старший науковий співробітник Британського інституту державного управління з питань ініціативи з побудови доброчесності, що протидіє російському впливу.
Гаразд, Глене.
Okay, Glenn, my first question is very simple, but it's as well complicated.
Моє перше запитання дуже просте, але водночас і складне.
Can you tell us what is happening on the front line just now?
Чи можете ви розповісти нам, що зараз відбувається на лінії фронту? Що ми бачимо?
What can we see?
Okay, well, I mean, the main thing that we all know, because now it's become really public, is that the Ukrainian forces are,
Гаразд. Головне, що ми всі знаємо, бо тепер це стало надбанням громадськості, це те, що українські сили виснажені. Я думаю, що це буде найкращим визначенням.
I think, would be about the best way of actually putting it, primarily because the support from the West in terms of ammunition has been slower and less than the front needs, and that's really, really difficult.
Насамперед тому, що підтримка з боку Заходу у вигляді боєприпасів надходить повільніше і у меншій кількості, ніж потрібно на фронті, і це дуже ускладнює життя людей. Також мушу сказати, що виробництво і постачання безпілотників з боку уряду було набагато, набагато слабшим, ніж публічні заяви про те, що у нас є всі ці безпілотники.
I also have to say that the production and the supply of drones from the government side has been much, much weaker than the public announcement.
І як ми тепер знаємо, або просто чули, що насправді на складах було 26 тисяч БПЛА, які так і не були передані військовим.
And as we now know, we just heard that there were 26,000 drones actually in store, which hadn't been put forward. And that's, sadly, drones in store means dead people.
А це, на жаль, безпілотники на складі – це мертві люди.
<clears throat> Although I understand always there is a worry by commanders of keeping a reserve of some sort.
Хоча я розумію, що командири завжди турбуються про те, щоб мати якийсь резерв. Але 16 тисяч цих безпілотників можна було б надати, навіть якщо не всі 26 тисяч.
So, but 16,000 of those drones could have been put forward, even if not 26.
На півдні дуже складно. Ми знаємо, що те, що всі називають контрнаступом, насправді фактично загальмувалося.
It's very difficult down in the south. I mean, we know that what everybody called the counterattack has actually
Хлопці все ще просуваються вперед, але це дуже, дуже, дуже повільно і майже непомітно у більшість днів.
effectively been stalled. The boys are still moving forward, but it's very, very, very slow, and almost non-existent most days.
І причина в тому, що у росіян набагато більше безпілотників і набагато більше повітряних ресурсів.
And the reason is because the Russians have got far more drones and far more air power.
Таким чином бійці стають вразливими і не можуть вийти з окопів, не загинувши при цьому.
And so the boys are exposed and they can't actually move out of the trenches effectively without being killed.
Вони не можуть пересуватися і не можуть належним чином поповнювати арсенали.
They can't move and they can't resupply properly. They can't bring their vehicles up because the vehicles will just get killed.
Вони не можуть підтягнути свої транспортні засоби, тому що їх просто знищать.
So they're in a difficult position.
Тож вони опинилися у скрутному становищі, так само, як і солдати, які переправляються через річку з Херсона, тому що на тому березі надзвичайно дуже складно.
So are the soldiers who cross the river from Kherson, because the other side of the bank is extremely, it's difficult. When they get across the river, which is difficult in itself, they've still got to go through mud, shit,
Коли вони переходять річку, що саме по собі важко, їм ще треба пройти через бруд, лайно, болото, щоб дістатися до чогось путнього.
marshland to actually get anywhere sensible. So yes, they have taken ground, but they are suffering badly from artillery and mortar fire and airstrikes the same.
Так, вони зайняли позиції, але вони сильно страждають від артилерійських і мінометних обстрілів, а також від авіаударів.
<clears throat> Now in the east, what Russia has been doing in the east is trying to overwhelm the troops there, Avdiivka, around Bakhmut and places, just by
Зараз на сході Росія намагається придушити війська, які перебувають у глушині і де-інде просто чисельною перевагою.
Зараз на сході Росія намагається придушити війська, які перебувають у глушині й де-інде, просто чисельною перевагою.
Strength of numbers. So they've been piling literally thousands of people forward, the armored vehicles where they can.
Тож вони кидають вперед буквально тисячі людей, бронетехніку, де тільки можуть.
And the eastern side has been, I'm going to say, holding, but coming back slowly.
Але східна сторона, я б сказав, тримається, але поволі відступає.
So they've been actually having to retreat just, again, because of just sheer numbers in most cases.
Тож їм доводиться відступати знову і знову, в більшості випадків просто через чисельну перевагу.
But Russia has continued that, but it seems to be slightly slowing now because they're running out of reserves in that area.
Росія продовжує наступати, але, схоже, дещо сповільнилася, тому що у неї закінчуються резерви на цій ділянці.
And of course, they have had to move some troops from the east down towards
І, звичайно, їм довелося перекинути частину військ зі сходу на південь, оскільки вони все ще побоюються, що на півдні може статися прорив, адже це основний напрямок наступу на Крим.
the south, because they are still worried that the south can break through, because that's the prime sort of move towards Crimea. Now, what happens next, I don't know.
Що буде далі, я не знаю.
Russia will inevitably bring more reserves, more dead bodies to the front line, and where they throw them.
Росія неминуче перекине більше резервів, більше трупів на лінію фронту. І куди вони їх кинуть?
Is that
Це було моє друге запитання.
what will
Що буде відбуватися в найближчі кілька тижнів?
several weeks?
Ваше передбачення.
Well, I mean, the first thing is
Ну, я думаю, що, по-перше, або все замерзне, або стане ще бруднішим і паскуднішим, але в будь-якому випадку нічого хорошого не станеться.
it's either going to freeze or it's going to continue getting muddier and shittier. But whatever case, it's not going to be good. I think if it freezes, it likely gives Ukraine the advantage, because the Russian troops are not in good condition in most cases, are not well supplied, not as well supplied.
Я думаю, що якщо все замерзне, це, ймовірно, дасть Україні перевагу, адже російські війська переважно знаходяться в поганому стані, погано забезпечені, не так добре забезпечені.
And if the and Ukraine still has the social capacity from civilian life to actually to push more support forward.
І Україна все ще має соціальний потенціал з боку цивільного сектора, щоб фактично просунути більше підкріплення вперед. Тобто все трохи сповільнилося.
I mean, it's slowed down a bit.
Будемо відверті, за останні півроку люди втомилися, грошей не так багато, як було на початку.
Let's be blunt about this. In the last 6 months, people are tired, and money is not so free as it was early on.
Але країна все ще має можливість піклуватися про хлопців на передовій. І я думаю, все вийде, якщо, наприклад, як каже Залужний, мені потрібно буде більше підтримки на фронті, він її отримає.
But the country has still got capacity to look after the boys on the front line, and I think will do so if for example,
Тому я думаю, що перевага на боці України.
Zaluzhny actually says, I need more support on the front line, he'll get it.
Проблемою буде моральний дух, тому що він сьогодні низький.
So I think that the advantage lies with Ukraine.
Росіяни не дбають про моральний дух.
The problem is going to be morale, because morale is low.
Для них це нічого не значить, адже вони воюють за велику Росію. І якщо вони помруть як члени ІДІЛ, вони потраплять на небеса і отримують 20 цнотливих дівчат або що їм там вважається.
Russians don't care about morale. It doesn't mean anything to them because they're fighting for Greater Russia, and if they die, like members of ISIS, they go to heaven and get 20 virgins or whatever it is they think.
Але для українців це дійсно багато значить, тому що більшість українців там, на передовій, борються за свою країну.
But it does mean a lot to Ukrainians, because most Ukrainians are there on the front line fighting for their country.
Нам не потрібне послаблення бойового духу. Що може статися, якщо Росія відправить більше солдатів на лінію фронту?
We don't need a drop in morale. What is going to happen if Russia puts more soldiers on the front line?
Я думаю, що на сході вона цілком може просунутися ще трохи.
I think the front line may well, in the east, certainly may well go backwards a bit.
Це можливо після того, як оточать Авдіївку, але я не думаю, що це призведе до прориву лінії фронту.
It's possible Avdiivka may be surrounded, but I don't think that the front line will break.
Okay, Glenn, let's
Гаразд, Глене, поговоримо про Європу.
Ви у Ризі, і що ви думаєте? Чи існує якась загроза для європейських країн з боку Росії?
У довгостроковій перспективі так.
Long term, yes. I don't think there's any question about that.
Я не думаю, що тут є якісь сумніви.
I mean, Putin has said very clearly what he wants to do.
Я маю на увазі, що Путін дуже чітко сказав, що він хоче зробити.
And I mean, <laughs> I think one has to take him at his word, because so far his word has been pretty solid.
Я думаю, що треба вірити йому на слово, тому що до цього часу його слова були досить вагомими.
And <clears throat> if he says he wants to take back those areas of the USSR that he believes have been stolen from him, or stolen from Greater Russia, then I think that he will do so.
І якщо він каже, що хоче забрати назад ті території, які, на його думку, були вкрадені у них або вкрадені у Великої Росії, то я думаю, що він це зробить. І я думаю, що більшість прифронтових держав ставляться до цього серйозно.
And I think that most of the frontline states are taking this seriously. Certainly America and Great Britain are taking this seriously.
Безумовно, Америка і Велика Британія ставляться до цього серйозно.
And of course, there has been
І, звичайно, відбулося додаткове підкріплення на периферії.
more reinforcement around the periphery, and you may have read that the Germans are actually going to move a brigade now into Lithuania, which of course will also bring some extra strength to
І ви, можливо, читали, що німці збираються перекинути бригаду до Литви, що, звичайно, також принесе додаткову силу, додаткову силу Латвії і, можливо, Естонії.
Latvia and possibly Lithuania, possibly Estonia.
Але Естонії, напевно, трохи краще, тому що Фінляндія поруч, а у Фінляндії зосереджена велика кількість військово-повітряних сил, як і у Швеції.
But Estonia is probably slightly better off because Finland's on the other side, and Finland has got the most of, a large amount of air power. So has Sweden.
Так що так, Європа стурбована, і це правильно.
So yeah, so Europe is worried, and it should be.
Do you think that Putin will start the war with
Чи вважаєте ви, що Путін розпочне війну із НАТО?
No, I think what Putin's going to try and do for the moment, I mean, he might, but not yet.
Ні, я думаю, що поки Путін намагатиметься, тобто він, звісно, може, але поки що не збирається.
I think what Putin is going to do is to continue to try and break up NATO by infiltration of, <clears throat> buying countries effectively, which he's done quite effectively a couple of times already, and he's going to keep trying to do that.
Я думаю, що Путін намагатиметься розвалити НАТО через ефективне проникнення України чи їхній підкуп, що йому вже вдавалося досить ефективно кілька разів, і він намагатиметься робити це і надалі. Є ще одна чи дві країни в НАТО, я не буду їх називати, бо це є дещо делікатним питанням.
There are one or two other countries in NATO, I shan't name them, that are could be a bit dodgy. And of course, there are one or two countries in the European Union, other than Hungary, that
І, звичайно, є одна або дві країни в Європейському Союзі, окрім Угорщини, які можуть наблизитись до того, щоб бути купленими ближче, ніж нам би хотілося.
could be a bit closer to being bought than we would like. And that's what he's going to continue to try and do, because you know, you can see what Hungary has done.
Я маю на увазі, що своїми діями вона значно відтермінувала підтримку України і фактично відтермінувала підтримку з боку НАТО та ЄС.
I mean, it's delayed the support for Ukraine considerably, and effectively delayed the support
І якщо це зроблять інші, якщо три або чотири країни приєднаються, це може зробити підтримку України надзвичайно повільною.
from NATO and the European Union by its actions. And so if others do it, if 3 or 4 countries join, it could make the support for Ukraine extremely slow.
Тож це будуть його перші дії, перш ніж він навіть подумає про військові кроки, адже у нього це добре виходить.
So that will be his first actions before he even thinks about doing anything military, because he's doing well doing that.
Я маю на увазі, що ви не можете сперечатися з тим, що зробила Угорщина.
I mean, you can't argue with what, you know, Hungary.
Yeah, I know.
Так, я знаю, але мова не про Угорщину, а про Словаччину, наприклад.
But it's not about Hungary, it's what about Slovakia, for example?
Yeah, and Austria, you know, and then of course Switzerland that is
І Австрія, Швейцарія, які все ще допускають певні речі, ефективно порушуючи санкції і дозволяючи IT-обладнанню потрапляти до Росії, технічному обладнанню.
still allowing things, breaking sanctions effectively and allowing, you know, IT equipment to come through into Russia, Technical equipment. So there are other worries that we have at the moment than a direct attack by
Тож у нас зараз є інші проблеми, окрім прямої атаки з боку Росії.
So it's the first stage, yeah?
Отже, на першому етапі ви вважаєте, що це будуть уряди країн,
You think that by the government of the countries, and another stage could be the invasion.
а наступним етапом може бути вторгнення?
Думаю, що так, але ще не скоро, тому що він повинен стати набагато сильнішим.
I think so, but not for a while yet, because he's got to get a lot stronger. He's lost so many people.
Він втратив так багато людей, але слова Путіна ясно дають зрозуміти, що він у цьому надовго.
But Putin's words make it very clear that he is in this for a long haul. There's no weakness in this.
Тут немає місця слабкості.
This is a fight to the death.
Це боротьба не на життя, а на смерть. І тому Україна повинна зрозуміти, що це боротьба не на життя, а на смерть.
And so, Ukraine has to understand that this is a fight to the death.
І мені шкода, але люди повинні перестати думати про півроку чи рік, а почати думати про те, що це боротьба за виживання України, яка триватиме доти, доки Україна не переможе.
And I'm sorry, but people have to stop thinking about 6 months or a year and have to start thinking that this is a fight for survival of Ukraine, which is going to go on until Ukraine wins.
So, and a logical question, if NATO countries, European countries are in NATO, are they ready for such a war or for such an invasion?
І логічне запитання, чи є країни, я маю на увазі європейські, які входять до НАТО, і чи готові вони до такої війни?
No, they're not. They're not. And they're not mentally ready for it at all.
Ні, це не так. Ні, і вони не...
<clears throat> They're hoping it doesn't happen.
Вони психологічно не готові до цього.
But unfortunately, this is going to keep going.
Вони сподіваються, що цього не станеться. Але, на жаль, це буде продовжуватися.
I think the government in UK understands, and I think most of the Congress, most of the US Congress understands fully that this is about the security of US and the Western world in general.
Я думаю, що уряд Великої Британії розуміє, і я думаю, що більшість Конгресу США повністю розуміє, що йдеться про безпеку Америки і західного світу загалом.
It's taken people a long time to get to this.
Людям знадобилося багато часу, щоб дійти до цього, але я думаю, що є й інші країни.
But I think there are other countries. You have to change the frontline states, the Baltic states and
Слід змінюватись. Прифронтові країни, країни Балтії та Німеччина, Польща. Я думаю, що вони це зрозуміли.
Germany, Poland. I think they've grasped this.
Але загалом, якщо ви запитаєте середземноморські країни або Грецію, то ні, я не думаю, що вони взагалі це зрозуміли, що це стосується їх так само, як і України.
But in general, if you ask the Mediterranean states, Greece, then no, I don't think they've grasped this at all. This is about them as well as it's about Ukraine.
But tell me, please, you are talking about that they are not ready mentally, but technically, from the position of war, technically, are they ready?
Але скажіть мені, будь ласка, ви говорите про те, що вони не готові ментально, але технічно, з позиції війни, вони готові?
Ні, зовсім ні.
No, not at all. Not at all. Not even a little bit.
Зовсім ні, ані трохи.
I mean, Germany's probably got 7 or 8 years worth of work to do to bring its forces to operational readiness.
Тобто Німеччині, напевно, потрібно ще 7 чи 8 років роботи, щоб привести свої війська в бойову готовність.
UK is now too small. They're getting smaller.
Армія Великої Британії зараз занадто мала, і вона стає все меншою.
Okay, there may be, you might say that UK could be the special forces of Europe, if you look at it like that, because the quality is high, but the numbers will be low.
Можна сказати, що Велика Британія може бути спецназом Європи, якщо дивитися на неї з такої точки зору, тому що якість висока, але чисельність буде низькою.
And generally across most countries, the numbers are not sufficient for
І загалом, у більшості країн чисельність не є достатньою для такої війни, як ця.
a war like this. And the equipment is not good enough in many cases. And the combat effectiveness, in other words, the way of fighting, is not good enough because most NATO countries have been focused on, Iran, Iraq, since the last 20 years.
І оснащення в багатьох випадках недостатньо хороше, і бойова ефективність. Іншими словами, спосіб ведення бойових дій недостатньо хороший, тому що більшість країн НАТО були зосереджені на Ірані, Іраку протягом останніх 20 років.
And so that they've been thinking in different ways. They've been thinking of small team battles,
І тому вони мислили по-іншому.
Вони думали про невеликі локальні бої, невеликі битви, а не про скоординовану загальновійськову боротьбу, що є зовсім іншою справою.
and not about what a coordinated general war type fighting, which is a completely different thing altogether. It's the difference between a corner shop and a supermarket.
Це як різниця між крамницею на розі і супермаркетом.
And you've got to go big, and you've got to think about all the enablers that make it work, all the extra radios, all the different sets of equipment that you need.
А ви маєте йти далі і думати про всі засоби, які допоможуть досягти успіху, про всі додаткові радіостанції, всі ці різні комплекти обладнання, які вам потрібні.
And many countries simply haven't got those. So a lot of the smaller countries can only fit inside parts of bigger countries.
І багато країн просто не мають їх, тому чимало малих країн можуть вписатися лише в частини більших країн.
And NATO hasn't really grasped the nettle of this.
І НАТО не дуже добре розуміє цю проблему.
And the European Union definitely hasn't grasped the nettle that there has to be coordinated
І Європейський Союз безумовно не зрозумів, що має бути скоординована об'єднана боєздатність, тому що більшість країн не можуть багато чого зробити самостійно.
joint up fighting ability, because most countries can't do much on their own. But overall, there's lots of equipment, <laughs> and there's lots of money being spent.
Але загалом є багато обладнання і витрачається багато грошей.
I mean, the European Union is spending far more money than Russia, far, far more on defense, but it's not still coordinated.
Я маю на увазі, що Європейський Союз витрачає набагато більше грошей, ніж Росія, набагато, набагато більше на оборону. Але це все ще не скоординовано, ще не вистачає страху, недостатньо страху.
Not enough fear yet. Not enough fear.
And my last question, but not the least, what do you think if the US didn't manage to give the material aid to Ukraine, will Europe decide to make it instead of the US?
Останнє запитання, але не менш важливе. Що ви думаєте, якщо Сполучені Штати Америки не зможуть надати матеріальну допомогу Україні, чи захоче тоді Європа допомогти Україні замість США?
The answer to that is yes.
Відповідь на це питання – так, їй доведеться, але це буде повільніше.
It will have to, but it will be slower. And that's one of the reasons why I say this war is going to go on for quite a time.
І це одна з причин, чому я кажу, що ця війна триватиме досить довго.
I mean, I don't think US is about to stop. I mean, suddenly the world has realized that every October there is a mess in Congress about money and political backwards and forwards.
Я не думаю, що США збираються зупинитися. Раптом світ усвідомив, що кожного жовтня в Конгресі відбувається безлад через гроші та політичні розбіжності.
And having done work with the US and had it cancelled more times than I can remember because of the October deadline.
І маючи досвід роботи зі США і скасовуючи угоди більше разів, ніж я можу пригадати, через жовтневий дедлайн, для них це нормально.
This is normal for them. This may actually bring them to their senses that this plan doesn't work very well in terms of the world, although internally great, everybody gets a bit of the pie in their constituency, their state, but it doesn't work in terms of dealing with
Це може привести їх до тями, що цей план не дуже добре працює з точки зору світу, хоча внутрішньо він чудовий. Кожен отримує свій шматок пирога у своєму виборчому окрузі, у своїй державі, але він не працює з точки зору боротьби з екзистенційною загрозою, такою як Росія чи, можливо, Китай у майбутньому.
an existential threat like Russia or possibly China in the future.
I'm just asking because, as far as you know, yesterday it was the decision of Colorado court about Trump.
Я просто запитую, тому що, наскільки ви знаєте, вчора було рішення суду Колорадо щодо Трампа. Так.
And I think that it will make the negotiations between Democrats and Republicans harder because it will start a juridical war between Democrats and Republicans.
І я думаю, що це ускладнить переговори між демократами і республіканцями, тому що це покладе початок судовій війні між ними. І я думаю, що це вплине на ту допомогу, яку вони вирішили надати Україні.
And I think it will influence on this aid.
That they decided to give to Ukraine.
I think you're right, but I mean, there are still a lot of Republicans that are pro-Ukraine. And I think that the body of the House understands that you can have so much discretion on this, but not too much.
Думаю, ви маєте рацію, але я маю на увазі, що все ще є багато республіканців, які є проукраїнськими. І я думаю, що члени Палати представників розуміють, що про це можна багато дискутувати, але не надто багато.
But what you said is right in some ways, though, and that's because I think that many of the Republicans that are fighting against this will see this as not just as a legal challenge, but actually as a
Але те, що ви сказали, в деякому сенсі є правильним. І це тому, що я думаю, що багато республіканців, які борються проти цього, будуть розглядати це не просто як юридичний виклик, а фактично як релігійний виклик, фактично релігії того, у що вони вірять, і що Трамп є напівбогом, і все таке інше.
religious challenge, almost, the religion of what they believe, and that Trump is a demigod and everything else. So I think there could be more trouble.
Я думаю, що може бути більше проблем.
And so it's going to depend upon how other courts see this, and what goes on for it.
Це буде залежати від того, як інші суди подивляться на це і що буде далі. Але не дай Боже, якщо Трамп переможе, ми всі будемо у халепі.
But God help us if Trump gets in. We're all in trouble.